Добрий день, малята! Сьогодні у нас десяте заняття, на якому ми будемо вчитися писати друковані літери та цифри. Ви вже вмієте майже всю абетку писати друкованими літерами. І сьогодні на нашому занятті ми продовжимо вчити останні літери із абетки. Це літера м'який знак, Ю, Я та цифри дев'ять і нуль.
Почнемо з м'якого знаку. Ставимо олівець на аркуш паперу та ведемо лінію донизу на дві клітинки. Потім у нижній клітинці справа пишемо півколо. Ось у нас і вийшла літера м'який знак. А зараз перейдемо до літери Ю. Беремо олівець та пишемо паличку на дві клітини вниз. Потім із середини ведемо паличку праворуч на одну клітинку, а від неї пишемо літеру О, як ви пам'ятаєте, оминаючи кути. Ось і получимо літеру Ю. Тепер навчимося писати літеру Я. Ставимо олівець на аркуш та пишемо паличку донизу на дві клітинки, а потім пишемо півколо з лівої сторони у верхній клітинці. А тепер проведемо паличку з кута в кут у клітинці, що знизу. Ось і получимо літеру Я. Тепер перейдемо та почнемо писати цифри дев'ять та нуль. Пишемо так. Ставимо олівець на аркуш та ведемо півколо на одну клітинку, а потім півколо на дві клітинки. Ось і цифра дев'ять. А цифра нуль як літера О. Так і пишемо. Зверху півколо витягнуте, а потім знизу півколо теж витягнуте. Ось і буде цифра нуль. Малята, сьогодні ми вивчили, як писати останні літери з абетки та цифри. І можемо тепер самостійно писати їх. Це допоможе вам підготуватися до школи. А я бажаю вам успіхів у подальшому навчанні. До побачення, мої малята! З нетерпінням чекаю на ваші роботи.